Північний циклон та застуда тривають.
Боляче ковтати? Смокчи Трахісан.
Вранці в Миколаїв вдалося повернути тепло. Ремонтні роботи після російського удару по ТЕЦ тривали понад добу. Ворожі дрони повністю зруйнували електрогенерацію. Понад сто тисяч людей провели вихідні у холодних оселях. Заживити всіх абонентів енергетикам вдалося лише сьогодні, близько восьмої ранку. За інформацією голови О В А Віталія Кіма, поки що температура в тепломережі трохи нижча за норму, але з часом підніметься до потрібного рівня. Також один із дронів влучив у каналізаційний колектор. Частина міста опинилася ще й без води, але і цю аварію комунальники вже змогли залагодити. Наразі в місті прибирають наслідки атаки і закривають вибиті вікна у будинках двох районів. Запоріжжя оговтується після атаки шахедів. Вночі росіяни направили на місто десять безпілотників. Внаслідок ударів спалахнула будівля. Вибуховою хвилею потрощило покрівлі, вікна у п'ятнадцяти багатоквартирних та шести приватних будинках. Наразі частина із них без електропостачання. Енергетики намагаються якнайшвидше дати світло людям. А комунальники відночі працюють в обстріляних районах, закривають діри у вікнах, реєструють пошкоджене майно і допомагають людям оговтатися після страшної ночі.
Дом трясся, все було повилітало, шахеди, яке то було красне все.
Було дуже страшно.
Да. Сиділи в коридорі, а я вже один інфаркт пережила. От такої от теж стріляли, дванадцять взривів. А зараз теж лягла і думаю, господи, почина тут пекти. Хоч би не схватило мене опять, бо не хочу в больницю.
Саме страшне, коли бабахнеш, а потім лежиш і ждеш, що ще ж будеш іще.
Росія збільшує кількість дронів, якими атакує Україну. В ніч проти сімнадцятого лютого ворог запустив сто сорок сім безпілотників, яким не завадив навіть рясний снігопад. Натомість їм стали на заваді українські сили П П О. До відбиття атаки цієї ночі залучалась і авіація, а українські оборонці збили вісімдесят три шахеди, п'ятдесят дев'ять дронів локаційно втрачені, без негативних наслідків. Але п'ять безпілотників таки наробили лиха в кількох регіонах України. Зокрема, зафіксовано руйнування в чотирьох районах Київської області. В Бориспільському районі травмовано юнака, пошкоджено приватний будинок, у Вишгородському та Фастівському горіли складські приміщення, в Обухівському понівечено три приватні будинки та два автомобілі. Влучань в об'єкти критичної інфраструктури на Київщині не допущено. Зруйновані будинки та щоденні прильоти. Так живе Золочів, прикордонне місто на Харківщині. Росіяни гатять по ньому всім, чим мають – керованими авіабомбами, артилерією, градами. Жителі вимушені ночувати у льохах. Але, попри все, там працюють крамниці, пошта та соціальні заклади. У місті під щоденними обстрілами побувала кореспондентка Т С Н Юлія Бойко.
Ранок у Золочеві починається не з кави. Прильоти, розкидані вулицями уламки боєприпасів, вирви на дорогах. Тут звикли, що тиша триває недовго. Ось фізкультурно-оздоровчий комплекс дитячо-юнацької спортивної школи. Російська авіація двічі атакувала будівлю. Торік у травні та нині, на початку лютого. Тепер це просто руїни.
До цього моменту купол саме фізкультурно-оздоровчого комплексу спортивної школи ще був неушкоджений. Вікна, двері, це все, звісно, трішки було пошкоджене, але сам каркас був вцілілий. То на даний момент ми вже бачимо, що вирва і побило уламками і стіни, і підлогу.
Росіяни прицільно б'ють по об'єктах, які громада відновила після попередніх ударів. Гуртожиток для переселенців – яскравий приклад. Ще до початку повномасштабної війни його спеціально обладнали для переселенців з Луганської та Донецької областей. А у дві тисячі двадцять другому році сюди прилетіло. І цей удар був не останній. Наприкінці двадцять третього року будівлю повністю відновили, завезли нові меблі, аби переселенці також могли тут жити. Але вже за півроку росіяни зруйнували будівлю майже повністю. Ворог б'є по громаді усім, чим може – і ефпівідронами, артилерією, градами, кабами. Жителі Золочева вже не рахують обстріли. Окупанти б'ють навмисно по житловій та соціальній інфраструктурі. У різдвяний вечір атакували житловий квартал. Одна ракета знищила піввулиці, один з мешканців загинув.
Син грався, донька дивилася телевізор. М, Прочитали, що КАБ на Золочів. Ну, ми якось, знаєте, ми в основному на них раніше не реагували. Тобто КАБ на Золочів, ми вірили, що він десь впаде в полі, десь останеться в них в Б Н Р, але до нас не долетить. Але він, на жаль, до нас долетів.
Тепер щойно лунає тривога, усі йдуть по підвалах.
І ото за тими дверима сидимо. З консервацією, з усім. Отам, аж отам. Ото там. Так що,
Скажіть, будь ласка, як часто доводиться там на день спускатися в укриття?
ну, часто майже кожного дня. То. Вже як отут ударило, так уже тепер страшненько.
Утім, попри це, пані Лариса виїжджати не хоче.
Справа в тому, що ну, звикли ми тут уже. Попри труднощі, попри все. Газ є, вода є, їсти є що. Так що все це в нас поки є. Аби тільки не стріляли, не бахкали і щоб ми в погріб не ховалися.
До повномасштабного вторгнення у Золочеві жили двадцять вісім тисяч людей. Нині залишилось близько двадцяти тисяч. До прильоту кабу в цьому будинку мешкало подружжя, яке тільки-но його купило. Але після вибуху його майже повністю розтрощило, як і подвір'я. Але не дивлячись на це, все одно власниця будинку приїжджає сюди, аби навести лад на своїй клумбі, бо вірить, що зможе відбудувати свою оселю та сюди повернутися. Юлія Бойко, Олексій Бугаєнко, Харківщина, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Влучна атака по країні-агресорці. Удар дронів вивів із ладу найбільшу нафтоперекачувальну станцію Кубані та нині зупинила роботу. Ця станція є найбільшою в Каспійському трубопровідному консорціумі. Нею нафту із Казахстану переправляють до морського термінала, а вже звідти відправляють на світові ринки. Адміністрація станції оцінює збитки через атаку. Трубопровідна система знизила темпи перекачування. Потерпілих внаслідок удару немає. А от російські чиновники аварію проігнорували і відзвітували лише про збиті у регіоні дрони. Двох агентів російських спецслужб, які здійснили теракт біля Т Ц К у Кам'янці-Подільському, затримали. Правоохоронці розповіли, що вибух у центрі комплектування влаштували сімнадцятирічний студент коледжу і місцевий наркозалежний. Обох, за даними слідства, завербували російські спецслужби через телеграм-канали. Через теракт, який стався майже два тижні тому, одна людина загинула і ще восьмеро поранені. Загиблий кур'єр, який не знав про дії зловмисників і привіз виготовлену ними вибухівку до Т Ц К. Обох підозрюваних затримано, вилучено мобільні телефони із доказами їхньої співпраці із ворожими спецслужбами. Їм загрожує довічне ув'язнення. Ледь не цілодобовий штурм. Окупанти активізувалися на Покровському напрямку. За даними Генерального штабу, за минулу добу наші війська тут відбили сорок атак противника. Наші сили на цьому напрямку теж не стоять на місці. Зе Ес У звільнили село Піщане поблизу Покровська. Про це повідомив речник оперативного угруповання «Хортиця». Також, за його словами, російські війська потіснили ще з деяких населених пунктів поруч. Загалом за минулу добу на фронті відбулося сто двадцять дев'ять бойових зіткнень, звітує Генштаб. В атаку окупанти намагалися йти на Куп'янському напрямку, Новопавлівському, хотіли просунутися в районі Часового Яру. А от дивна спроба штурмувати на Курщині здивувала навіть самих окупантів. Там російська сто п'ятдесят п'ята бригада морпіхів пішла в атаку колоною танків, почепивши на них червоні стяги. Ворожу колону вправно зупинили українські дрони сорок сьомої бригади «Магура». Як вибухали російські танки, було добре видно на засніженому, ще й замінованому полі. Екстрений саміт у Парижі. До французької столиці з'їжджаються європейські лідери. Напередодні першої зустрічі американців із росіянами з початку російської повномасштабної війни Європа намагається якнайшвидше напрацювати нову і сильну позицію. Напередодні саміту пролунала заява від Британії про готовність відправити до України миротворців. Не відкидає таку можливість і Швеція. Втім, спільної європейської позиції з цього питання ще немає. Раніше про відсутність згоди, зокрема Європи із Америкою, йшлося на Мюнхенській безпековій конференції. Закриваючи захід, його голова Крістоф Гойсген е, назвав конференцію європейським жахіттям і на фінальному брифінгу не зміг стримати сліз, бо, мовляв, після промови віце-президента США з'являється острах, що спільна ціннісна база для Європи і Америки вже не настільки спільна.
With Ewald von Kleist, this conference started as a transatlantic conference. No one did this better than President Zelensky.
Емоційна промова Гойсгена пронеслася першими шпальтами світових ЗМІ.
Let me conclude, and this becomes difficult.
Е, і от Ілон Маск, бізнесмен, який ухвалює рішення щодо реформ з командою Трампа, назвав главу Мюнхенської конференції жалюгідним. Актори Івано-Франківського драмтеатру приєдналися до акції на підтримку військовополонених та зниклих безвісти. Майже півтисячі людей прийшли під стіни закладу, аби розповісти про свій біль. Родичі оборонців Азовсталі кажуть, їхні чоловіки, сини, батьки у полоні вже понад тисячу днів і без жодного зв'язку. Випадкові вісточки отримують лише від звільнених по обміну. Рідні бійців покладають на такі акції великі надії, впевнені, вони потрібні і світу, як нагадування, і в'язням, щоб знали, що про них не забули.
Допоки ми боремось тут, допоки ми говоримо про них, це їхня гарантія на життя.
Уже третій рік мій син служив в Азові і знаходиться в полоні зараз. На даний час він засуджений і двадцять два роки.
Росія активно мілітаризує українських дітей на окупованих територіях. У мережу потрапили фото класу на Запоріжжі, стіни в триколорах із портретами Путіна та царя. Щотижня в окупованій школі відкриваються парти так званих героїв С В О. А дітей активно залучають у юнармію. Це мілітарна організація, де учнів учать військової справи і втокмачують, що головне їхнє досягнення в житті – це померти за родину. Прокуратура Криму заочно засудила до десяти років позбавлення волі керівника севастопольського підрозділу юнармії. Уповноважений Верховної Ради із прав людини Дмитро Лубінець повідомив, що вони вже ретельно все документують, щоби надалі звертатися до міжнародних судів. На тепер на тимчасово окупованих територіях перебуває понад шістсот тисяч дітей шкільного віку. Дистанційно в українських класах намагаються вчитися сім відсотків. Кореспондентка Т С Н Інна Боднар познайомилась із сестрами, які одинадцять класів провчилися в окупованій школі Донеччини. Який шлях доводиться долати до української освіти з окупації і чи стане він легшим? Дивіться далі в сюжеті.
Вони дивуються усьому, що відбувається навколо, і зізнаються, до буденної атмосфери столиці досі не звикли, хоча й приїхали до Києва ще минулого літа.
Кафе на кожному шагу, можна ходити в кафе, це не свято якесь, що в кафе зайти, бо там так, ну, не прийнято.
Сестри з окупованої Донеччини. Там досі лишилися їхні рідні, отже, з міркувань безпеки ми не називаємо імена дівчат і не показуємо їхніх облич. У так званому Д Н Р вони прожили більшу частину свого життя. У школу пішли восени тринадцятого і перший клас уже закінчували в окупації.
Ми просто залишилися, бо У нас там у всіх батьків були батьки, тобто наші бабусі, дідусі. Ось ми очікували, тобто, що Україна повернеться, ну, якомога скоріше. От, але <laughs> ми чекали, чекали, так і не дочекалися.
На їхніх очах спотворювалося навчання і вводилася пропаганда. Спочатку раз на тиждень у них був один урок української мови та літератури. Потім і його прибрали, а натомість з'явилася історія Донбасу і урок про важливе.
Урок о важном, де у нас вмикали російський гімн. Це перший урок по понеділкам був. Там всякі політичні теми були, розповідали щось там про Росію, що Україна погана, там сфотографуйтесь, зайдіть там з комп'ютера своїм лицом сфотографуйтесь, відправте вчителю.
Якщо не сфотографувався на фоні російської символіки, то чекай поганої оцінки і дзвінок з доганою батькам. Однак саме родина зіграла ключову роль, що ці дівчата, які не пам'ятають України, залишилися українками.
Ми приходимо в школу, там розповідають одне, а приходимо додому, там розповідають інше. Дома постійно говорять, що при Україні було краще. Дядя говорить, розмовляй зі мною українською. Головне було в школі нічого не казати українською, тобто навіть в розмовній мові не вставляти українські слова. Да, і нам в школі, особливо там на уроках літератури російської, коли нас, ну, стихи треба було вірші е, вчити, ми розповідаємо, і мені зачастую, ну не тільки мені, нам двом е, знижали оцінки за букву Г українською.
Зв'язок із рідними, що живуть на вільній українській землі, теж став ключовим у рішенні, що здобувати вищу освіту вони будуть у Києві. Який шлях долають учні з окупованих територій, аби дістатися до української освіти? Своїм досвідом дівчата діляться на спеціальному заході. Уповноважений з прав людини підготував спеціальну доповідь щодо доступу дітей з окупованих територій до освіти. Станом на зараз, констатує Дмитро Лубінець, на тимчасово окупованих територіях проживає біля шестисот тисяч школярів. І лише сім відсотків з них навчаються онлайн в українських школах, а доходять до українських вишів ще менше.
Сюди діти приїжджають і автоматично зразу повинні складати всі іспити українською мовою. Ми повинні розуміти складнощі і повинні розробляти додаткові якісь механізми, перехідний період, окремі мовні курси, абсолютно безоплатні.
Заступниця міністра освіти звітує, що вони працюють над тим, аби покращити якість онлайн-навчання, тому роблять акцент на педагогічному патронажі.
Я як вчителька, яка вчусь, вчу дитину, яка перебуває на ТОТ, відповідно до особливостей тієї дитини, можу запропонувати їй індивідуальний графік навчання.
Нині в окупації лишаються шістсот сімдесят вісім шкіл. Вони працюють дистанційно, і вчителі цих шкіл, які виїхали, можуть вести патронаж зі своїми учнями, які ще там.
У Міносвіти розуміють, що з інтернетом в окупації проблеми, тож нині працюють над створенням освітньої платформи, яка працювала офлайн.
Ми активно працюємо над цим для того, щоб насправді купити, да, щоб за кошти донора, тому що розробка платформи – це дуже тривалий процес. Да, і ми вже якби на третьому році, на кінці третього року повномасштабного вторгнення і вже не встигаємо. Очікуємо, що до кінця весни буде перше рішення по тому, що це може бути за платформа.
Про створення такої платформи з особливою цікавістю слухають сестри з Донеччини. Однак, кажуть, біда у тому, що учні на окупованих територіях можуть і не дізнатися про її існування.
Ми, коли там були, ми навіть не знали ні про квоту, там люди, у яких немає тут родичів, взагалі про це не знають.
Радять просувати українську освіту через рекламу у соцмережах, бо з двадцять другого, кажуть, в інтернеті української реклами стало більше, хоча окупанти намагаються усе блокувати і лякати.
Вони про це, да.
А якщо навіть вони щось чули, то вони бояться. Мало ли, може, це хтось з цього боку просто устроїв це, щоб просто типу виявити, хто тут хоче уїхати.
Да, з тої сторони підлавлюють людей.
Вони досі згадують свій шлях на вільну Україну. Довелося виїжджати через Росію, проходити фільтрацію. Допит тривав шість годин. Причина – дівчата не заспівали гімн Ер Еф.
На маму наорали, як вона погано воспитує своїх дітей, і сказали: співайте. Ми почали щось там їм співати, на четвертій строчці збиваємось, а вони к цьому четвертій строчці піднялись, поставили руку на серце і стали щось підпівати. І вони збились, як і ми, на четвертій строчці, і більше ніхто не співав цей гімн, бо вони самі не знають.
Наразі дівчата уже студентки київських університетів. З поки окупованого дому вони вивезли свою гітару. Ось відео, яке позаторік ще в окупації знімали, і теж без облич, аби раптом не вичислили і не затримали. Бо тільки так українські діти в окупації можуть виконувати гімн. Інна Бондар, Іван Павлович, Т С Н один плюс один, Марафон. Єдині новини.
Зима повернулася в Україну з усіма небезпеками. Через тонку кригу лише на Одещині загинули четверо людей, троє з них підлітки. Цими вихідними на ставку поблизу Одеси під воду пішло троє школярів чотирнадцяти та п'ятнадцяти років. Свідки побачили, як вони провалилися на льоду і швидко викликали надзвичайників. Проте врятувати дітей не вдалося. І ще одного чотирнадцятирічного хлопця, що тонув у водоймі міського парку, дивом встиг вихопити із крижаної води перехожий. Під лід також пішли двоє чоловіків. Один загинув, другий у лікарні із переохолодженням. Температура в області не опускалася нижче мінус восьми. Відтак, лід на водоймах тонкий та крихкий. Центр екстреної медицини закликає людей не виходити на кригу, а надто пильнувати дітей.
Смертельна крига в Україні. Почастішали випадки загибелі людей на водоймах. За останній тиждень лише на Київщині водолази дістали із крижаної води чотирьох потопельників. Серед загиблих на воді є діти також. Рятувальники закликають людей не випробовувати кригу на міцність і дбати про свою безпеку. Аби запобігти нещасним випадкам, надзвичайники проводять рейди замерзлими водоймами. На одному із них нині перебуває наша кореспондентка Т С Н Наталія Ткачук. Вона зараз з нами наживо. Вітаю, Наталю. Тож розкажи, чи багато людей, зокрема рибалок, зараз на водоймі, і чи дослухаються вони до порад рятувальників? Тобі слово.
Вітаю, Соломіє. Так, ми зараз на Київщині, поблизу селища Демидів, і ця водойма досить таки популярне місце для любителів зимової риболовлі. Ми тут, власне, від ранку, і насправді рибалок тут було чимало, десь з десяток. І це насправді попри те, що ще в п'ятницю, чотирнадцятого лютого, тут просто на цій водоймі рятувальники витягнули з-під криги тіло сорокадворічного чоловіка. Він ось так просто пішов на риболовлю і не повернувся. І насправді лише на Київщині таких потопельників за останній тиждень було вже четверо. І, власне, для того, аби Аби запобігти ось таким трагічним випадкам, рятувальники якраз і проводять рейди на водоймах. Ми сьогодні вирушили на такий рейд разом з рятувальниками. Вони роздавали рибалкам такі інформаційні листівки, розмовляли з ними, проводили бесіди, розказували, як слід поводитися на водоймах. Але, власне, чи всі дослухаються, давайте послухаємо.
Вам такі листівочки.
Дякую.
Візьміть, будь ласка. Що робити, якщо провалився під лід е, при е, обмороженні, і про те, що краще на лід не виходити.
Чому приходите все ж таки через небезпеку?
Яка небезпека? п'ятнадцять сантиметрів льод. Все, до побачення.
З першого разу лід пробивається.
Ну, от, як ви можете бачити, товщина льоду ще не говорить про його безпеку. Ну і, власне, попри мороз, крига не у всіх місцях встигла замерзнути, кажуть рятувальники. І тому, власне, виникають ось такі нещасні випадки. Ну і тут сьогодні водолази Де Ес Ен Ес проводили майстер-класи, як же вибратися з води самотужки, якщо ви все ж таки провалилися під кригу. Запевняють рятувальники, що це все ж таки можливо. Перша і головна порада – це не панікувати. Що ж варто робити натомість? Давайте послухаємо.
Докладаємо всіх зусиль для того, щоб не піти з головою, не зануритися під лід з головою, широко розкинути руки і максимально втриматися на поверхні, тримаючись за краї льоду. Ногами робимо плавальні рухи і, відкинувшись на спину, стараємося відпихнутися від протилежного сторони пролому.
Ну, а якщо ж ви стали свідком того, як хтось провалився під лід, то, звичайно, перше, що варто зробити, це викликати рятувальників, але кажуть, якщо ви відчуваєте в собі сили, то можна спробувати допомогти людині. Для цього можна використовувати навіть підручні матеріали, такі як ремінь, шарф або, звичайна ж, палиця. І за допомогою, власне, цих е, інструментів можна спробувати витягнути людину. При цьому в жодному разі не можна до неї підходити. Варто спробувати лише підлізти до людини, аби, власне, не потонути разом із нею. Ну і перша допомога, яку, кажуть медики, варто надавати після того, як людину вже витягнули, це треба слідувати правилу, яке вони самі називають Т С Н – тепло, сухо над землею. Людину варто обігріти і, власне, зняти з неї мокрий одяг. Соломія, тобі слово.
Дякую, Наталю. І Наталя Ткачук, кореспондентка Т С Н, щойно розповіла про те, як варто себе поводитися, якщо ви потрапили під кригу, що радять рятувальники, і, зокрема, про Т С Н, про те, яку допомогу потрібно надавати уже витягнутому людині з холодної води. Через грип школи Львівщини від завтра переходять на дистанційку. Лише за останній тиждень в області понад п'ятнадцять тисяч випадків ГРВІ. Більшість із них у дітей. Рішення стосується усіх населених пунктів, крім Львова, де поки що хворіє лише п'ятнадцять відсотків учнів. В області ж епідемічний поріг перевищено майже на п'ятдесят відсотків. Школи закриють на одинадцять днів. Також через складну ситуацію із захворюваністю в лікарнях Львівщини запроваджують масковий режим і обмежують відвідування пацієнтів. На дистанційку пішли і майже десять тисяч учнів у чотирьох районах Полтавщини. Від завтра закриваються школи і в Мукачеві. Місто доєднається до шести районів області, які вже пішли на карантин. За останній тиждень кількість хворих на Закарпаття зросла більше ніж на третину. Запровадили карантин і у вісімдесяти шести закладах Прикарпаття. Там рішення про дистанційку ухвалює кожен заклад окремо. Усі ліцеї закрили лише в Коломиї.
Із пораненням продовжив воювати. Наступна історія про полковника Леоніда Гончарова, який міг сидіти на пенсії, але став у стрій. Він тримав оборону під Авдіївкою і тяжко поранений, пережив зупинку серця. Лікарі не давали жодних шансів, але його сім'я не здавалася. Зараз захисник бореться за життя в реабілітаційному центрі на Львівщині. І ми е, можемо йому допомогти.
Ану два рази моргніть до мене, контактуйте зі мною.
Це реабілітаційний центр Модричі на Львівщині. Пан Леонід тут уже півроку проходить заняття з фізичної реабілітації. Військовий не може рухатися та говорити самостійно. Медики називають цей стан синдромом малої свідомості.
В стабільно важкому стані, в паліативному стані знаходиться. Це пов'язано більше із зупинкою серця. Внаслідок цього порушення кровообігу, відповідно, головний мозок не отримував поживних речовин.
Пан Леонід – кадровий військовий, ще у дві тисячі десятому році звільнився зі служби, але після повномасштабного вторгнення сказав «Я мушу» і знову вдягнув форму. Його призначили командиром батальйону та попри звання він не керував дистанційно, а рвався до бою. У грудні двадцять третього разом з шістьма добровольцями тримав позицію під Авдіївкою.
Він їх очолив, і вони цю позицію тримали. Позиція була дуже тяжка, вона таки називалась тяжка.
Їх накрив танковий обстріл, осколок влучив комбату у хребет. Побратими розповідають, він залишався у свідомості і керував боєм до останнього. Вже коли його транспортували до шпиталю, серце зупинилося. двадцять хвилин клінічної смерті. Лікарі готували до найгіршого, каже дружина.
У нього була така велика зупинка серця, кисневе голодування, при цьому гине сіра речовина у мозку. Це просто вегетативний стан. Але як можна вірити, коли я бачу його очі і бачу, що він мене пізнає, як я приходжу, як він на мене дивиться. Тому ми боремося,
Відтоді дружина з ним цілодобово, каже, у невтішні прогнози медиків не вірить, адже бачить, як чоловік реагує на голоси, як, не маючи змоги говорити, відповідає на запитання очима, тобто усе розуміє.
бо він дуже сильна людина. Я бачу просто, як він дивиться на дочку, як дочка приїжджає, він, може, кажуть лікарі, що він і не бачив, але я не вірю. Він повертає голову і якось довго, так довго на неї зупиняє погляд.
Ми пишаємося ним, ми пишаємося колективом, який він створив. Напевно, в першу чергу завдяки підтримці військовій сім'ї ми також як тримаємось, і батько тримається.
Фізичний терапевт Олександр працює з військовим щодня. Каже, пацієнт активно реагує на звуки, і це може бути ознакою того, що мозок зберігає функції.
У випадку із такими важкими черепно-мозковими травмами Передбачити результат доволі складно. Для того, щоб Леонід прогресував в розумовій діяльності, та, ми з ним все друге заняття проводимо у вертикальному положенні, намагаємося через рефлекси виводити певні локальні реакції.
Загалом з пацієнтами займається фізичний терапевт, ерготерапевт, терапевти мови мовлення. Також підключаємо психологів, психотерапевтів.
Вже після поранення Леоніда Гончарова нагородили орденом Данила Галицького за те, що на полі бою зміг зайняти вкрай важливу позицію та стримати ворожий наступ. Він боровся за нас, тепер потребує нашої допомоги.
Він два роки був на війні. Я гроші збирала, я знала, що це, що це таке, на жаль, трапляється. Але вони вже закінчуються, бо не вистачає тих коштів, що дають за поранення.
Щоб продовжити реабілітацію, родині потрібна фінансова підтримка. Важлива кожна гривня. Марічка Кужик, Андрій Попович, Т С Н один плюс один, Марафон. Єдині новини.